Сьогодні у нас дуже жарко, парить. Прямо нема чим дихати. Поки доїхала, це взагалі і коти ось жарко лягають під хатою, там, де прохолодно. Надто жарко сьогодні. От і лежать. Вже встиг кіт прогнать якогось кота. Я там трохи прибирала в хаті. Чую крики. Що таке, я не побачила, дивлюсь, вже там от на тому куску забора кіт вже сидить, когось прогнав. Не любить, коли на його території чужі. І це тут затінок якось від хати йде. Це поки обід, а тоді на вечір воно тут вже сонце. Повертається воно, і тоді тут вже сонце, тут уже не, жа... не, не прохолодно. <clears throat> От. Відпочивають. Від чого, не знаю. <laughs> Ну, вони відпочивають, їм теж, мабуть, жарко. От. І лежать. Вони не знають, що я недовго буду. Ну, хай поки полежать. Угу, да. Грея. Качається, їй так добре. У мене ще є час. Головне не потрапити під дощ, який от хмариться. Заходять хмари десь з Дніпра. І десь заходять. І тут уже якось вони формуються. От. Так що з вами трошки погуляю та й поїду.
Бо по місту треба сьогодні ще попоїздить кругом. Поназаказували того, того взяти, те купить. Посилку треба забрати ще. От. Та їм так добре, сама б то лягла і лежала так цілий день, як то вони. Я приїхала їх відкривати, ніхто не біжить, мене не зустрічає. Де ви, що ви? Вони сплять. Вони сплять. Тоді кіт почув, біжить, кричить, що я приїхала, відкрила двері. От. Мене більше радісно кіт зустрічає, як кішка. У кішки не так багато радості їй. Тільки поїсти, погуляти і поспати. Все. Оце в неї радость. А у кота радості більше, щоб зустріти, потертись, щоб його почухали. От такий. Що там лапка грязна? Ти її миєш? Лапка грязна. Не схотів мить лапку грязну. М? Ой, Лексик. Ти неудобно ліг, мені там гладить неудобно тобі. Жовтенький, гарненький, золотавий кіт. Кіті-кіті. Кіті-кіті. А де ж кицька? Десь пішла. Фух, жарко, сонце вийшло так. Я на сонце трохи потрапила. Так аж зле стає. Взагалі треба мені менше на сонці бувати. Бо тоді тиск і ой-ой-ой. Фух. Ото такі в нас будні. От кіт лежить. Я ще піду доубираю там та й буду їхати.